Зоря у Харкові виграла у Геліоса 2-0 і вдома теж не залишила супернику жодного шансу. Одразу ж луганці забили. Будківський скористався навісом Каменюки. А далі роль лідера узяв Караваєв. У першому таймі влучив у поперечку, на початку другого забив. Запресингував захисників воротаря Геліоса і вдарив з гострого кута. 2-0. А через 10 хвилин Караваєв зробив дубль. Чудова взаємодія з Петряком і третій м'яч у ворота гостей. І де тільки Олександр мотивацію знаходить у матчі, в якому вже все вирішено, продовжувати грати на шаленій швидкості.
Было так пару матчей, что мы думали, что просто так возьмем, там, в полноги, как вы говорите, и это всегда играло злую шутку с нами. Конечно же, нужно держать все в игровом ритме, и я понимаю, что раз в 2 недели игра – это очень мало, и когда предоставляется такая возможность, хочется как можно больше сыграть и как можно лучше.
Геліос один м'яч відіграв. Кравченко скористався передачею з флангу. Розгрому не сталося. Тим більше Зоря суперника вибачила. Той самий Караваєв заробив пенальті, але потужний удар Каменюки з 11-метрового парирувала поперечка.
Следующий пенальти, который будет, все равно пойдет Никита, и он его реализует. Я уверен в этом 100%.
3-1. Зоря не тільки здобула позитивний результат, а показала чудову гру. От тільки з Шахтарем на всі свої кадрові потужності сподіватися не могла.